Коли ми чуємо слово «в'язниця», уява одразу малює темні камери, сталеві ґрати і сувору охорону. Але реальність іноді перевершує фантазії. Більшість людей навіть не здогадуються, що в деяких країнах тюрми більше нагадують санаторії, ніж місце покарання для злочинців. Наприклад, в Норвегії є в'язниці, де майже немає охорони, а засуджені можуть вільно гуляти по території. Такі умови здаються божевільними, але саме там один із найнижчих рівнів рецидиву в усьому світі. В'язниця Бастой на острові – це місце, де живуть найнебезпечніші злочинці, але охоронців тут можна полічити на пальцях однієї руки. Засуджені тут працюють, готують собі їжу, живуть у будиночках і часто користуються велосипедами, а не сидять у камерах. А тепер уяви собі контраст. Алькатрас – одна з найвідоміших американських тюрем, оточена крижаними водами затоки Сан-Франциско. І ось там вперше впровадили гарячий душ. Не для зручності, а як інструмент для запобігання втечам. Ідея була проста: якщо звикнеш до тепла, вже не захочеш стрибати в крижану воду під час втечі. І дійсно, втечі з Алькатрасу траплялися рідко, а ті, що були, здебільшого закінчувались трагічно. Але навіть у такій системі знаходились генії, здатні перехитрити всю систему охорони. Психолог і активіст Тімоті Лірі, потрапивши до в'язниці у 70-х роках, застосував власний психологічний тест, щоб уникнути суворого режиму. Він навмисне відповів так, щоб його відправили до в'язниці з мінімальною охороною, і йому це вдалося. Через деякий час Лірі втік і переховувався за кордоном, доводячи, що навіть тюремна система не ідеальна. В Японії ж підхід зовсім інший. Тут все про контроль, порядок і страх. Засудженим до смертної кари повідомляють про виконання вироку всього за кілька годин до самої страти. Це моральний тиск, що триває місяцями. Ув'язнені не знають, коли настане останній день. Родичам же надсилають повідомлення вже після виконання вироку, щоб уникнути протестів чи спроб вплинути на процес. Це одна з найжорсткіших, але водночас дисциплінованих тюремних систем у світі, яка залишає після себе багато етичних запитань. А ось у штатах Чабарі телевізори в тюрмах стали не розвагою, а інструментом контролю. Вони з'явились для того, щоб зменшити кількість охоронців. Засудженим потрібно менше думати про втечу, коли вони занурені в серіали чи новини, і це працює краще, ніж зброя. Несподівано, правда? Але це ще не все. Попереду ще шокуючі історії про полювання, королівські привілеї та навіть в'язниці, які виглядають кращими за звичайні домівки.
А зараз забудь усе, що ти думав про в'язничні побачення, бо далі буде історія, яка змусить тебе витріщити очі від подиву та нерозуміння. Засуджений Ронні Лі Гарднер так скучив за жіночим теплом, що під час побачення просто розбив куленепробивне скло у кімнаті зустрічей. І це не було спробою втечі. Після цього він просто почав займатися коханням із відвідувачкою, незважаючи на місце і правила. А ось в американському штаті Вісконсин двоє в'язнів пішли ще далі. Вони не розбивали вікон, а просто підробили документи про своє звільнення. Це сталося у 2010 році, і насправді все було настільки правдоподібно, що адміністрація просто випустила їх із тюрми. Вони вийшли на свободу, як ні в чому не бувало, але, на жаль, для них вже за кілька днів їх знову впіймали. Виявилось, що один із них був настільки впевнений у своїй схемі, що навіть не намагався переховуватись. Але бувають і в'язниці, де довіри більше, ніж у деяких родинах. Наприклад, у Гренландії, в місті Нуук, ув'язнені самі носять ключі від своїх камер. Удень вони можуть вільно ходити на роботу чи навчання, а ввечері повертаються назад. Справжній феномен тюремної системи. Уяви, наскільки треба довіряти людині, щоб вручити їй ключі від власного ув'язнення. А тепер приготуйтеся до найбільш абсурдного і трагічного випадку. В Японії чоловік на ім'я Івао Хакамаде провів у камері смертників 46 років. Він був засуджений до страти, але всі ці роки вирок не виконували, поки не з'ясувалося, що він узагалі був невинним. 46 років в очікуванні смерті, щодня, без кінця, без надії. Це звучить як тортури, які не передбачено жодним кодексом. Уяви, що значить прокидатись щодня і не знати, чи буде сьогодні твоїм останнім. І на завершення найм'якша, але не менш вражаюча історія, яка відбувається в тюрмі штату Індіана, США. Там в'язням дозволено тримати в камерах котів. Так, справжніх пухнастих котів, які живуть разом із засудженими, і це не пільга, а ціла реабілітаційна програма. Автори цієї ідеї вважають, що турбота про тварину здатна пробудити в людині емпатію та повернути її до нормального життя. І за відгуками, це працює краще, ніж лекції, покарання чи ізоляція. Уяви, чоловік, який усе життя був жорстоким, раптом починає нянчитись із кошеням, що муркоче в нього на колінах. Звучить як сюжет для фільму, але це офіційна практика, яка вже довела свою ефективність.